Відео ви дізнаєтесь щось нове про крип... Що? Того разу не крипта, а що тоді, бля? Що тоді? Він знов щось вигадав, бля, якусь він хуйню.
Для чого ти знімаєш відео не по крипті?
Ну вже виправдайся, сказав.
Ви то чули? Це, типу, мій внутрішній голос говорить? Ясно, добре. Ну, коротше, він сказав, типу, що я скотився, та що я лох, вже про крипту не говорю, про якусь там херню. Але я думаю, вам буде цікаво, ні? Тому дивіться до кінця, блядь. Спробуйте не додивитися. Буду обіжався. Доброго дня, друзі, друзі. Ви знову на каналі Майже Трейдер, і сьогодні ми будемо говорити про... Ні, не про крипту. Це буде перше таке відео, яке зв'язане трошечки не з криптою. Ну, точніше, воно зв'язане з такими прям молодіжними темками, але не з криптою. Це відео буде про гемблінг. Поговоримо, що це таке, скільки на цьому заробляють. І це правда, що це якась нова золота така ніша в цьому всьому. Ну, але для тих, хто цікавиться криптою, то канал, як завжди, Майже Трейдер відкритий для кожного. Тому переходимо, дивимося, сміємося і все, переходимо до відео. По привичці ми все незнайомо йдемо писати в Google там, про гемблінг, наприклад, от тако пишемо. В Google пишемо гемблінг це. Але нам ніколи не видасть ніякого нормального запиту, тому що гемблінг це є, от, одним словом, переносимо людей з Тіктока, Інсти, Фейсбуків, що хочеш. В, ну не хочу говорити це слово, коротше, в спортивні букмекерські компанії. Заробляють люди на чому? Люди заробляють на реферальних ссылках, які дають ті самі букмекерські контори. І заробляють гроші вообще немалі. Як це зробити, я пояснювати в цьому відео не буду, але якщо аж прям так хочете, то я вам дам таку стартову базу, якщо там буде багато оцих от пропозицій там в коментарях, тому, будь ласка, пишіть. Ми розібрали, що таке гемблінг, тоді що далі?
Е, тобто люди переносять з TikTok в аудиторію в букмекерську контору. Добре. За що їм платять? Їм платять не за самі переходи. Їм платять за проіграні гроші, е, які на цій конторі вони програли, люди. Тобто їм платять там різно, від двадцяти відсотків до сімдесяти відсотків. Але це ж платять, від, ну, чим більше ти, чим більше ти являєш якоїсь там персони популярної, тим більше тобі відсотки платять зазвичай. Наприклад, якщо ви починаєте в цій темі, не маєте ніякої аудиторії, ви просто собі там вирішили попробувати цей напрямок, то вам будуть давати такі початкові відсотки. Якщо ви вже впливовий, відомий в інтернеті, та маєте якусь аудиторію, ви можете просити набагато більше відсотків, там сімдесят, вісімдесят відсотків. І контора зазвичай дає відсотки, тому що це просто нереальні, е, нереальний плюс. Людина популярна і має аудиторію і переносить це все в контору, то це просто величезні відсотки, правильно? І конторі вигідно давати хоч дев'яносто відсотків. Просто забираєш собі десять з величезної аудиторії і все. Ми зрозуміли, за що платять. Контора дає посилання реферальне. По цьому посиланню переходять, реєструються, вкладуть гроші. Все це можна відслідковувати повністю. Скільки перейшло, скільки зареєструвалось, скільки вклало грошей і скільки програло, саме головне, та? І скільки профіт ваш. Ну, тобто на своїй картинці ви можете бачити от такі от, от такі от, е, фотки, які просто показують нереальну кількість цих от доходів. І це все реально. Ну, зазвичай це люблять медійні люди, яких всі знають, які просто лишають під кожним своїм відео це от реферальне посилання, рекламуються. Не хочу називати їх лиця, але я думаю, ви прекрасно знаєте таких людей. Хоча б одну таку людину ви знаєте. Хоч я обіцяв, що не зачеплю відео, як це все робити, але я покажу такий шаблон людей, як, як це виглядає це все. Як вони починають. Тобто створюється аккаунт в Тіктоці або в Інсті, ну, неважливо. Робиться бізнес-аккаунт, тобто підключається це зовнішнє посилання, в Інсті цього не треба навіть робити. І починається там прогрів аккаунта, там до трьох днів просто лайкаєш собі сторіс, які там хочеш. Ну, кажу, це вже моменти, якщо вже прям хочете повноцінне відео, то, будь ласка, пишіть про це, я покажу якусь початкову базу, а далі ви вже будете вчитися самі. Ну, тобто створюється відео і потім робляться відеокреативи. Тобто Вставляються там якісь машини, пишуть якісь мотиваційні цитати. І особливо, і особливо в кінці напис там переходи в Т Г, або переходи по силці і заробляй мільйони. Переходи по силці і заробляй мільйони. Ну, одним словом, я думаю, ви прекрасно розумієте, що заробляють з цього тільки ті, хто вам дає це посилання, і контора. Тобто ви ніколи не заробите. Ну, відсотків дев'яносто, що ви не заробите. Цих десять відсотків це ви заробите і втратите. Тому будьте уважні до цього. Але все-таки, якщо вас це цікавить, вас я не засуджую, бо розумію ваш, ваш інтерес до цієї теми. Ставте вподобайки на це відео, пишіть коментарі, там, чи вас цікавить, чи ні. І якщо вас зацікавить, то в принципі я вам це все покажу от більше таких деталях в наступному відео. Тому все залежить від вас. А я поки не прощаюся, я просто йду спати. Всім добраніч. З вами був Майже Трейдер.